Кіноконцертна зала «Родина» стала останнім пунктом відвідин норвезького гостя, голови муніципалітету Овре Ейкер Адріана Толлефсена, який завітав до Балтської громади. Зустріла делегацію начальниця відділу розвитку культури та туризму Анастасія Фокша, яка детально розповіла про діяльність працівників культури та їх неоціненний вклад в прийдешню перемогу, оскільки саме вони активно долучилися до організації благодійних заходів та волонтерської роботи. Зокрема, на базі кінотеатру створено осередок з плетіння маскувальних сіток. Так, у січні цього року містяни разом з працівниками культури передали на фронт більше 300 квадратних метрів маскувальної сітки. В ході зустрічі делегацію потішили талановиті виступи зразкового хореографічного колективу «Балтська зірочка». Саме наш колектив увійшов у двійку найкращих танцювальних колективів країни, розповіла начальниця. Долучилися гості і до розпису імбирного печива, що найближчим часом разом з іншою гуманітарною допомогою відправлять українським захисникам. Тож далі детальніше.
Це сучасний, єдиний, найбільший культурний центр в нашій громаді. Це головний осередок нашої культури. На базі кінотеатру базується Центр культури та дозвілля, який є безпосередньо керівником всіх сільських клубних закладів та безпосередньо кінотеатру. Прошу за мною. Дуже багато напрямків нашого волонтерського руху, які діють по всій громаді. І окремим є плетіння маскувальних сіток. Центр культури визначений головним осередком плетіння маскувальних сіток. Дуже багато людей приходять різного віку саме в кінотеатр. І визначено ще 12 осередків в сільській місцевості, де люди щодня плетуть маскувальні сітки. В січні місяці у нас була сплетена маскувальна сітка більше ніж 300 квадратних метрів одним цілим. Наразі ми знаходимося в нашому конференц-залі. Тут у нас проходять різноманітні заходи, конференції. Тут ми зустрічаємо гостей. Сьогодні ми будемо пропонувати вам долучитися до нашого майстер-класу з розпису імбірних пряників в кінці екскурсії. За дверима знаходиться у нас гітарна студія.
Балтська зірочка, відомий за межами України, є постійним учасником і переможцем всіх міжнародних і всеукраїнських конкурсів, які відбуваються у нас на території України. І в минулому році у нас щороку відбувається на території України відомий конкурс народної хореографії, і наш колектив в Україні зайняв друге місце.
А нашого квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля. А нашого квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля, від очої хати, що щастям багата, крізь мраки й омани, а квіт наш не в'ян. У чій стороні співається мені, звідки кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ти моя рідня, гра доля на струні, у чій стороні.
Дякую. В цьому залі відбуваються останні 2 роки. Це благодійні заходи, і колектив є постійним учасником всіх заходів. Всі заходи у нас проходять за вхідний донат, і всі використані кошти ми спрямовуємо на підтримку наших збройних сил. І дозвольте представити, сьогодні у нас присутній керівник нашого колективу і хореограф Сергій Вікторович і Тетяна Давидівна. Раді вітати вас. І сьогодні ми хочемо подарувати вам один народний танець, який є дуже популярний у нас.
Дякую нашій талановитій молоді.
Показали пану Адріану, де і як створюються маскувальні сітки. Особливо вразив присутніх організований соціальний фото-відеопроект «Відважна камуфляжна», що було створено в громаді задля популяризації і привернення уваги до необхідності плетіння сіток для фронту. Створені світлини проекту одночасно захоплювали, розчулювали та надихали, розповідають присутні. Відвідали і спеціальне укриття, що облаштовано для людей у разі повітряної небезпеки. Саме таке приміщення стає прихистком для балтян під час атак ворога нашої країни та регіону. Приємною колективною справою став розпис імбирних пряників. Гості разом з юнацтвом Балтської громади взялись до оздоблення смаколиків національними символами. На одному за допомогою кольорової глазурі зобразили кетяги калини, інше печиво у формі серця розфарбували жовто-блакитними кольорами. Надихала присутніх майстриня з розпису печив пані Світлана. Загалом діти та молодь нашого краю завжди активно допомагають українським воїнам-захисникам, тож і цього разу активно взялись за творчу ініціативу.
Коли ми відправляємо нашу волонтерську допомогу на передову, діти завжди долучаються до цієї передачі. Вони розмальовують прапори для підняття патріотичного духу, малюють малюнки, виготовляють різноманітні оберіги і традиційно до великих свят ми передаємо їм імбирні печива. Тому сьогодні ми пропонуємо вам разом з нами долучитися до розпису пряників, оскільки дуже скоро буде відправлятися знову гуманітарна допомога, і ми будемо раді сьогодні, якщо ви долучитеся до її формування.
Сьогодні ми будемо малювати символи України. Ми будемо передавати цю нашу таку підтримку для хлопців, які зараз на війні захищають нас. Тому я хочу, щоб ми їм нагадали про те, що ми пам'ятаємо і знаємо наші символи.
Презентуємо подарунки з символікою і емблемами України, наших муніципалітетів, вашого муніципалітету. Заберете додому на згадку і смачного.
Thank you so much.
Поділився враженнями від міжнародної зустрічі Балтський міський голова Сергій Мазур та голова муніципалітету міста Овре Ейкер Адріан Толлефсен. Очільники переконані, дане партнерство буде ефективним та дієвим для обох сторін.
Сьогодні ми маємо досить, як мені здається, такий потужний результат роботи, пов'язані із зовнішньою нашою діяльністю. До нашої громади завітав міський голова, мій колега з міста Овре Ейкер, Королівства Норвегії. І сьогодні був підписана угода про співпрацю між Балтською громадою та муніципалітетом Овре Ейкер. Ми за цей такий недовгий проміжок часу намагалися максимально показати, як живе сьогодні Балтська громада, чим вона живе, наші досягнення і саме головне ті проблеми, які ми сьогодні маємо. Виставити пріоритетність. Пріоритетність – це практична демонстрація того, що сьогодні відбувається в країні, як живуть ми, як живуть наші люди, як живе наша економіка під час війни, чого сьогодні потрібно і необхідно допомагати, що сьогодні необхідно посилювати зовнішню комунікацію і щоб доносити меседжери до кожного муніципалітету, до тих муніципалітетів, де ми вже маємо співпрацю, до їхніх жителів, хто така Росія, що таке війна, як це важко, як це складно, як це боляче, як це жити під час війни, навчатися, лікувати, виховувати наших дітей, розвивати або утримувати нашу територію. Окремий напрямок роботи – це міжнародна діяльність, це підготовка до спільної проєктної діяльності по залученню коштів та грантів Європейського Союзу в рамках уже співпраці між громадами. Окремий блок питань пов'язаний з соціальним блоком, це Охорона здоров'я, це освіта і наші діти, це соціальний блок, який ми сьогодні і завтра впродовж цього періоду будемо спілкуватися. Я думаю, що в нас будуть з часом досить цікаві напрямки практичної інтерпретації цих процесів, про які я щойно озвучив.
Пані Наталію, рада бачити вас сьогодні в місті Балта, в Балтській громаді. Ви наш давній друг, партнер. Завдячуючи вам, реалізуються цікаві міжнародні проекти. Отже, ваші враження від сьогоднішнього дня, яким ви бачите майбутню співпрацю і чи задоволені ви сьогоднішнім днем, який був дуже насиченим?
Доброго дня всім. Дуже вам дякую за запрошення. Я дуже рада брати участь у цьому візиті і представляти тут Асоціацію міст України. Ми Всеукраїнська асоціація місцевого самоврядування, яка об'єднує більше тисячі громад. Це і міські, селищні, і сільські ради. І Балтська громада є членом Асоціації міст України дуже багато років. І ми всіляко сприяємо тому, щоб налагоджувати міжнародні контакти не лише Балтської громади, але також інших громад. І сьогоднішня наша зустріч, цей візит, це є результатом багаторічної роботи і співпраці Асоціації міст України з Норвезькою асоціацією місцевих та регіональних влад. І таким чином ми подружили Балту з містом Овре Айкер. І я дуже рада бути сьогодні тут. Ми побачили багато практик, про які я чула і читала, а сьогодні я мала можливість особисто відвідати і навчальні заклади та різні заклади, які є на території вашої громади. У вас дуже активний міський голова і потужна команда. І я вражена тим рівнем підготовки, який ми сьогодні побачили. І я дуже рада тому, що я була залучена до налагодження співпраці між Балтською громадою та Овре Айкер. Ми були разом з представниками Балтської громади в Овре Айкер у квітні цього року. І я дуже рада, що пан мер Адріан знайшов можливість і сміливість приїхати в Україну, оскільки, як зазначав він, багато людей справді бояться тих подій, які зараз у нас відбуваються. Проте пан Адріан робить дуже багато для того, щоб надавати допомогу Україні. І ще раз дякую за запрошення. Я перебуваю під враженням тих подій, які ми сьогодні пережили. Це було дуже емоційно для мене.
Чому місту з Північної Європи так важливо місто побратим, місто партнер з України?
There are many reasons for why it is important for us to come to Ukraine.
Я думаю, що це природньо, що не лише для нашої громади, але в цілому для громад світу дуже важливо виїжджати за свої межі, розширювати свої горизонти, вивчати новий досвід.
I think every city has the needs to look outside its own boundaries and also look outside its country to learn.
І я дуже рада тому, що я сьогодні тут, і вже за сьогодні я вивчив багато цікавого для себе.
And there, during these days, I have learned.
Я найбільше вражений тим, і навіть я намагаюся зрозуміти і не можу Зрозуміти.
What's impressing me the most is the way you plan Your work with the war effort.
Але я найбільше вражена тим, яким чином ви плануєте свою роботу в таких надзвичайно складних умовах війни, як гуртується вся громадськість, і діти, і дорослі, для того, щоб допомагати і армії, і щоб життя громади продовжувалося.
I have to say that everyone in this municipality is helping the way they can. What I think is possible for Balta and Øvre Eiker is to cooperate in many projects, both in schools, in education and in healthcare system. But most of all, I think we have something to learn on how you deal with these eminent and big happenings which a war is and how it inflicts on the society and how you still manage and how you...
Відповідно, я дуже вражений, я намагаюся осягнути, як можливо не лише жити в таких умовах, але далі планувати свою діяльність, продовжувати свою роботу.
And I also hope for a very fruitful cooperation with Balta in a proper way.
Я дуже вірю у співпрацю між європейськими містами, і те, що для мене дуже важливо, це те, щоб побудувати саме багаторічну співпрацю, щоб вона була продуктивною не лише для Балтської громади, але також я впевнений, що Овре Айкер зможе дуже багато вивчити того досвіду, який має Балтська громада.
I would like the local authorities of Øvre Eiker to learn from Balta what you do, what you have shown us. And I want to give opportunity for Balta also to learn from Øvre Eiker. So I'm a firm believer in the cooperation between European cities.
Я впевнений, що ця багаторічна співпраця, я налаштований на багаторічну співпрацю, що вона буде справді продуктивною.
The last thing I would like to say is that you are number one in the world on crisis management. That's something I would like to know more about.
Я би хотів сказати. І я хотів би сказати, що ви просто номер один у світі з кризового менеджменту. Відповідно, я би дуже хотів дізнатися більше про це і вивчити, як це.
I would like to say one thing, and that is Ukraine is fighting the war for the entire Europe. So we are all behind Ukraine.
Основне, що я би хотів сказати, це те, що Україна зараз бореться не лише за себе, а вона зараз стоїть за всю Європу. І це те, що для мене найбільш важливо.